Молоток справедливості. В Росії ліквідовано воєнного злочинця Дмитра Голенкова. Вранці двадцятого жовтня двадцять четвертого року у саду села Супонєво під Брянськом в Росії знайшли труп воєнного злочинця Голенкова Дмитра Володимировича. Голенков – пілот п'ятдесят другого важкого бомбардувального авіаполку військово-космічних сил Російської Федерації, який базується на аеродромі Шайковка та має на озброєнні бомбардувальники Ту двадцять два М три. Воєнний злочинець обіймав посаду начальника штабу російської авіаційної ескадрильї. Причетний до ракетних ударів по українських цивільних об'єктах, зокрема по торгівельному центрі «Амстор» у місті Кременчук Полтавської області. У момент атаки двадцять сьомого червня двадцять другого року в Т Ц перебували близько тисячі людей. Унаслідок воєнного злочину тоді загинули двадцять дві людини, десятки отримали поранення.
Привет.
Також Голенков відповідальний за ракетний удар по житловому будинку у Дніпрі чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року, коли загинуло сорок шість цивільних українців, серед них шестеро дітей.
Ми усі то тихіше ставали і прислуховувались, що люди десь, може, кричать чи стукають десь. Діставали там дівчину з п'ятого чи шостого поверха драбиною.
Дістали? Вона жива?
Дістали, дістали. Наче жива. Ну, то діставали живою і передавали руками, несли її там. От, е, жива. Казала, що в неї там двоє батьків в квартирі.
Хлопці, а ви з цього району?
Один через один під'їзд, я через три.
Розкажіть, як це було.
Где-то к четырем был ближе прилет. Я спал вообще, просыпаюсь от того, что какой-то взрыв был, не слишком громкий даже. Я думал, что это как-то странно, на прилет было не похоже очень. А потом я э, выхожу во двор, смотрю, просто весь двор в дыму, люди кричат, окровавленные лица, дети кричат. Я, я в шоке был просто, я впервые такое видел. Я не думал, что так коснется вообще нашего двора и нашего дома тут. Потому что тут нету ни военных объектов, ничего вообще нет.
Что там из-под дерева? Надо? Я, я живу сам, родные, близкие, здоровы, целы, с ними все хорошо. Это самое главное.
Слава богу, хоть сами живем. Хоть домой ехал, не так сильно переживал, что дома никого нет.
Квартира, вы знаете, это, это все материально. Оно приходит и уходит. Поэтому здесь не стоит сильно переживать. А вот людские жизни это...
Тіло російського воєнного злочинця Дмитра Голенкова виявили з множинними травмами голови, заподіяними, ймовірно, молотком. Головне управління розвідки Міністерства оборони України нагадує, за кожен воєнний злочин буде справедлива відплата. А я нагадую про те, що нашим захисникам потрібна допомога у боротьбі з ворогом. Під час виконання бойового завдання, рятуючи своїх побратимів під щільним вогнем, пікап сто п'ятої бригади ТРО було критично пошкоджено. Це машина, яка була їхнім основним засобом пересування та порятунку, і вона тепер потребує у ремонті. Тож наша мета – зібрати сто двадцять п'ять тисяч гривень. Реквізити на банку та картку ви можете побачити в описі під відео. Прошу не залишатися байдужими, адже кожен донат рятує чиєсь життя.